Займатись пошуком роботи колись доводиться кожному. Знайти гідне робоче місце з пристойною зарплатнею стає все важче, особливо людям із вадами. Завдання, яке ми поставили перед собою – працевлаштуватися з довідкою про статус ВІЛ-інфікованого. Спочатку дзвінки та зустрічі з роботодавцями.
Ходите на собеседование, вы резюме сбросили на электронную почту?
Е, ні, резюме я не кидав, я просто зробив чому контрольний дзвінок. Е, можливо, це має значення.
Угу.
В мене відкритий статус ВІЛ-інфікованого. Це якось впливає взагалі на розгляд резюме?
А какая разница?
Е, ну, я просто, бо деякі роботодавці до цього ставляться по-особливому, я тому і зателефонував.
Угу. Ну, нет, я не вижу никакой проблемы в том, что вы будете общаться и приносить деньги на фирму, которая, если вы умеете работать с клиентом.
Угу. Із десяти таких дзвінків нам відмовили лише один раз у стоматологічному кабінеті. Далі йдемо на співбесіду. Це один із найпопулярніших полтавських закладів громадського харчування. Посада адміністратора передбачає спілкування з великою кількістю клієнтів. Швидко заповнюю анкету і готуюсь до спілкування. Тут також без натяків на дискримінацію. Я тут в анкеті не вказував, але в телефонній розмові казав, що якщо це важливо взагалі, що в мене відкритий статус ВІЛ-інфікованого, це взагалі якось впливає на прийняття рішення чи не впливає?
Не, не, не влияет. Конечно, на камеру. Ну, кого я там перезвонят, когда на собеседование созову.
Розголошувати чи не розголошувати статус ВІЛ-інфікованого – особиста справа кожного. Та лікарі говорять, кількість хворих, які не соромляться говорити про захворювання, зростає.
Їх стало більше, і, мабуть, це стало більше тому, що в суспільстві змінилась думка про них і ставлення до них. Цих людей стало більше, і свідомі громадяни, громадяни, освічені громадяни, які знову ж таки розуміють ці шляхи передачі, вони розуміють, що для оточуючих люди, які з ВІЛ, ніякої небезпеки не становлять. Тому це вільне спілкування і це такі, от, ну, такі світові європейські практики, коли люди свій статус розкривають.
У Полтавському обласному центрі зайнятості підтверджують, проблем із працевлаштуванням полтавців немає.
За даними роботодавців чи за даними безробітних, да, такої категорії, таких випадків до нас не надходило щодо дискримінації. Тобто жодна людина з категорії ВІЛ-інфікованих не повідомляла в службу зайнятості про випадки її дискримінації на робочому місці на підприємстві.
Ставлення до ВІЛ-інфікованих на Полтавщині поступово змінюється. Є лише поодинокі випадки дискримінації дітей у садках, та оскільки в області за рік народжується лише одна, максимум дві дитини з такою хворобою, невдовзі цей фактор має зникнути.